Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі браті і сестри, щоб збагнути нинішній праздник квітної неділі, це практично майже неможливо. Але хоч наскільки Бог нам може дозволити війти в ту містерію найсвятішого Ісусового серця, що сьогодні переживає найсвятіше Боже серце. Ісус мав серце і має серце, як Бог. Серце, яке чуває, яке любить, яке страждає, яке плакало вчора над гробом Лазаря. Подивіться, як він його любив, коли прослезився Христос. А як він сидить на пагорбі і дивиться з гори Оливної на той Єрусалим, і просльозився Ісус, і промовив такі слова: Єрусалиме, Єрусалиме, я хотів зібрати вас так, як квочка збирає своїх цеплят, але ти не захотів. Ти не захотів. Бог хоче нас спасти. Бог раді того, щоб нас спасти, покинув небо, прийшов на землю, жив в тій нужді. І тепер Він піде на Голгофту. Бог хоче нас спасти. Він хоче нас зібрати, як квочка збирає своїх цеплят під свої крила. Але чи ти, людино, хочеш? Я так розважав про нинішнє свято, дорогі мої. І так собі думаю, ну, страсний тиждень. А ну, якщо би це був страшний тиждень мій, і я знаю, що того тижня мене чекає страшний вирок смерті, що мене чекає і бичування, і коронування, і знущання, і хрест, і Голгофта, і 14 стацій, і смерть на хресті. А це чекало нас. А це не моя фантазія. Я розважаю над тим, що нас по-справжньому чекало кожну людину. В п'ятницю мали благовіщення, і якби не Мати Божа не сказала ангелу ні, нас би це все чекало. Повірте, чекало би, дорогі мої. Але Мати Божа сказала Богові так, я раба Господня.
І тому ради нас, як ми молимося в символі віри, ради нас і нашого ради спасіння зійшов із небес. І він, дорогі мої, скаже: ні, людину, ні, мої дорогі діти і дочки, сини і дочки, ні. Не ви будете бичовані, не ви будете короновані, не ви понесете тяжкий хрест і вмрете на ньому. Це все раді вас зроблю я. І тому, дорогі мої, сьогодні є той передсмак того праздника Христового Воскресіння. Але ще почекайте до Воскресіння. Ще маємо розважити про цей страшний тиждень, який починається вже завтрашнього дня. Найдорожчі мої, ради тої хвилі Бог прийшов на землю, ради тої спасенної хвилі. Якщо ми візьмемо 4 євангелиста, їхні розділи, то разом докупи буде 89 розділів, має Новий Завіт 4 євангелисти. З них тільки 4 розділи говориться про народження Божого Сина і про його дитячі роки. Тільки 4. Але 29 розділів буде говоритися про муки Божого Сина. Про муки і терпіння Ісуса Христа. Чому сьогодні всі радіють? І апостоли, коли Він в'їжджає в той Єрусалим. А чому не радіє Христос? Бо Він знає, що його чекає. Він знає, дорогі мої, яка є перемінчива людина. Як ми сьогодні можемо бути щасливі, радісні, а за хвилю вже зденервовані. І тут ніби навіть вдома все є добре. Нараз сповідається жінка чи чоловік, ну очі, ну все було добре. Ніхто нікого не провокував. І тут раз, 2 секунди, і все, розгорівся вогонь. Ой, як ти, людина, міняєшся часто. Один до одного, я вже не кажу по відношенні до Господа Бога, як ми часто міняємося. Юда так само сьогодні, з одної сторони апостол, так? З другої сторони, що робиться в його серці? Тут він думає за бідних, можна було би продати охо-хо, за 300 динарів то миро, яке Марія виляла на голову Ісуса, на його ноги і обтерла своїм волоссям, але він не дбав про бідних.
Він дбав про себе. Він дбав про свою похідь. Він дбав, дорогі мої, про своє пожадання, бо жадав і збагачення, жадав гроша. І його все денервувало. Все, що не раз Христос сказав до Юда, він був касиром. Юдо, витягни трошки тих грошей, які люди нам дали. Бачиш, сидить жебрак, бачиш, сидить бідний, бачиш, сидить сліпий, дай йому. А це його нервувало. Так само, як нервує нас. Нам це чим побільше. Чим побільше заробітку Бог нам дає. Нараз ти заслуговуєш на одне, бо нараз мусимо сказати з чистим серцем. Ми любимо нарікати, дорогі, ну любимо на роботі, на начальство, мало платять. Ну але деколи мусиш бути чесний перед собою, чи ти добре виконуєш свої обов'язки. Бо нараз є халтура, і то мусимо також визнати. Нараз є халтура. Але нам і за ту халтуру платять. Але знову ж таки, коли прийдеться витягнути, коли прийдеться дати той хробак скупості, дорогі, нараз сидить в нашому серці. І ось сьогодні Христос в'їжджає до Єрусалим. Перед тим Він був в домі Лазаря. Лазар був при столі, воскреслий Лазар. Була гарна гостина, була велика радість. Була радість в апостолах, була радість в Марти і Марії. Була навіть радість в частини жидівського народу, які покинули фарисеїв, але не було радости у тих первосвященників і фарисеїв. Та зависть, дорогі мої браті і сестри, зависть. Що Христа сьогодні вітають як царя. Слава, осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїля, осанна вовишних. Як зависть, дорогі мої, вона їсть, як хробак. І вони постановили вбити спочатку Лазаря, а відтак вони постановили, дорогі мої, вбити самого Христа Спасителя. І тому Христос знає, не дуже тішиться, що нині осанна, бо буде, ви то знаєте, за кілька днів, то буде то жахливе слово «розіпни його». Ще таких, дорогі, дві застанови коротких. Я би хотів звернути вашу увагу, що Христос робить, коли в'їхав в Єрусалим. Куди Він іде? Це ми нині не читали, бо це Євангеліє було би дуже довге. Але воно має своє продовження. Христос, найдорожчі мої, Він входить до Єрусалимської святині.
Додому його Небесного Отця. Святиня, яка була збудована царем Соломоном, яка була для прослави Бога. І ось коли він заходить до тої святині, він бачить таку картину, що при вході в притворі до храму шум, гамір, якась штовханина, біганина, якась черга. Що він бачить? Він бачить базар. Він бачить беззаконня. Він бачить торгашів. Одні міняють гроші, бо не вільно було, коли був зображений імператор Цезар, був зображений на монеті, не вільно було той гріш кидати до святині. Потрібно було робити обмін на той жидівський шекель. Тільки шекель могли жертвувати. І тут вони, скільки ти маєш, давай міняємо. І навіть по нечесному курсу міняли, була така, знаєте, така була крадіжка, такий був обман. Інші міняють голубів, ще інші якісь там кози принесли. І такий, я собі не уявляю, придбачани, уявіть собі, ви приходите в неділю до церкви, а в церкві тут кози бігають, якийсь торг іде, молоко продають, сир, яйця. Що ви подумали? Уявіть собі таку картину. А Христос не стерпів, дорогі мої. Він зробив з мотузя, зробив собі бич. Як сказано було, серце моє, воно мене спалює, моя така жертвенність, вона спалює мене. Христос не міг того стерпіти, почав перекидати ті столи міняйлів, виганяти тих голубів, випускати ту худобу. Кричав, кричав на своїм голосом: дім мій домом молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. А що сьогодні є, дорогі мої, домом молитви? Що сьогодні є храмом Святого Духа? Це не тільки церква. Бо церкву ще можна оздобити, купити рушники, образи, помалювати. Нема жодних проблем. Але наше серце, дорогі мої, оце є храм Духа Святого. І ви собі уявіть, сьогодні Христос, ось ви стоїте в черзі до сповіді, Христос входить у ваше серце, у вашу душу. Він хоче вигнати звітам ось ото все розбишацтво. Він хоче вигнати звітам оту всю нечисть. Він хоче вигнати звітам отой весь гріх. Отой весь гріх і сказати, ваше серце, люди, це не є печера розбійників. Але ваше серце, яке сотворив Бог, яке той Бог очищає то серце в тайній сповіді Євхаристії, то серце, яке Бог очищає на Голгофті ціною власної крови, вже не належить до диявола, але то серце, воно буде домом Небесного Отця.
Ось ради чого Бог прийшов. Не тільки баску посвятити, не тільки пасочку посвятити, косичок, з'їсти паски, ковбаски. Оце так чудово, Христос воскрес, воістину воскрес. Але справжнє свято Пасхи, Великодень, оце, дорогі мої, очистити своє сумління, серце і душу в тайній сповіді. І не тільки висповідатися, але істинно покаятися, змінити своє мислення. Бо сьогодні всі радіють, і може ангели радіють, що ви висповідані є, що ви прийняли причастя, але чи радіє Христос, чи завтра знову не буде то ваше серце печерею диявола і розбишак. Оце є для Бога найважливіше. Серце сокрушеним і смиренним Бог не погордить. І тому сьогодні ми також стоїмо з тим віттям, також співає хор сьогодні на службі Божій: «Свят, свят, свят Господь Саваот, ісполь небо і земля слави Твоєї, осанна во вишних». І ми всі будемо співати ту чудову пісню перед словами, коли Христос прийде до нас, прийміте, я діти. Зробімо так, найдорожчі мої, щоб Христос не був сумний. Зробімо так, щоб Він був радісний. Зробімо так, щоб Він так, як колись в'їжджав до Єрусалимської святині, і сьогодні Він невидимо, а навіть видимо під тайну Євхаристії в'їжджає в нашу святиню, де ми також будемо Його оспівувати, щоб появилася усмішка на Його серці і на Його душі. Що ми є істинно діти Господа Бога. Бійтеся зависти, дорогі мої, бійтеся заздрощі, бійтеся захланності, бійтеся грошолюбства найбільше. Подивіться, до чого довело грошолюбство Юду Іскаріотського, зрадив Ісуса і повісився. Біймося тих гріхів, будьмо щирими, щедрими. Зустріньмо достойно цей страсний тиждень. Це є тиждень тишини і спокою, коли треба сказати до світа «стоп». Це є тиждень, де Бог віддає за мене своє життя. Уявіть собі ще на закінчення, дорогі мої, фрагмент. Хтось має вмирати, хтось є скараний на смерть. Уявіть собі. І ти маєш таку любов до тої людини, чи то твій син, чи то твій знайомий, і ти кажеш, ти знаєш що, давай я помру замість тебе. Ну такий жест. Я помру замість тебе, так як військові вмирають за нас на сході. Ну для мене це був би шок. Я буду жити так. Живи, маєш сім'ю, дітей, ти живи, а я помру. Я вже трохи прожив тут, я піду на муки замість тебе. І ти собі уяви, ти йдеш на муки, а той, раді кого ти віддаєш своє життя, каже, чудово, пішов собі в бар, собі хляпнув, о, прекрасне життя, телевізор, інтернет, колеги, компанії, а ти, дурачок, вмирай.
А може би мене зашкребіло, а може би мене сльози були, а може би я, дорогі мої, не знав меж радості. А так деколи поступаємо. Ми мали вмирати, Ісус взяв на себе хрест, ти вмирай, а в нас свої справи. То не є нормально. І тому цей страсний тиждень Бог вмирає на хресті, а ти співчувай людину. Ти застановляйся людину. Ти дивишся на восьму стацію і плач не над Ісусом, а плач над собою, над своїми впадками і над своїми дітьми, як каже Христос. Отут треба застановитися, прийти дужно на страсті, прийти поцілувати серцем і душею плащаницю, побути той тиждень в тишині під хрестом Ісуса, який вмирає за тебе. А потім по-справжньому тоді ти і відчуєш той праздник Христового Воскресіння. Що Христос не тільки воскресне з гробу, але Він воскресне у твоєму серці і твоїй душі. Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна повишних. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!